Євангелія від Луки, двадцять другий розділ. Я буду читати з чотирнадцятого вірша. І коли настав час, він сів при столі, і апостоли з ним. І він сказав їм: «Я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Кажу вам, що вже не буду споживати її, аж поки вона не сповниться в Божому царстві». Взявши чашу та віддавши подяку, він сказав: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що не питиму відтепер з плоду виноградного, аж доки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: «Це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене». Так само й чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові, яка за вас проливається». Амінь. Займайте, будь ласка, свої місця. <clears throat> Часи йдуть, да? Дні біжать, а роки летять. І от уже <clears throat> ще один рік, двадцять четвертий рік, він добігає до свого кінця, і в нас разом з вами остання вечеря, коли ми виконуємо заповідь нашого Господа Ісуса Христа. Е, Вечеря Господня, вона є заповіддю, <clears throat> вона прославляє нашого Бога. І ми з вами знову повертаємося в цю світлицю в Єрусалимі, де Ісус разом з апостолами, <clears throat> разом з учнями за цим столом. Це свято. Ізраїль святкує Пасху. Ізраїльський народ навіть не задумується, що в цей час в одній із кімнат відбувається щось неймовірне, щось дивне. І Ісус разом з своїми учнями, вони сідають навколо столу, і Він звертається і каже: «Я дуже забажав споживати з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму». Пасха. Пасха для Ізраїля, вона мала величезне значення. Пас, з Пасхою Ізраїль почав бути як нація. До цього часу він був поєднаний із єгипетськ-, з єгипетським суспільством, з єгипетською нацією. Він був всередині неї, він не був то особливо виражений як народ. До них відносились, е, знаєте, як е, Не особливо то і гостинно, не особливо то їх там і поважали, їх використовували більше як робочу силу. Але в той же час там Господь формував цей народ. Пасхальні часи, вони вказували на визволення з єгипетського цього полону, можна так сказати. Тому що самі вони не могли вийти. Це був буквально вже полон, вони були, знаходились, і вони не могли вийти самостійно із території Єгипта, з їхнього життя, з їхнього суспільства. Ця подія, вона вказувала на Божу силу. На Божу силу в тому, щоб вивести Ізраїль. І Господь, коли Він бере Мойсея, цього непримітного, вже, мабуть, в похилих літах чоловіка, Він приводить і говорить через Мойсея, що не силою меча і не силою зброї, і не силою людської такої мишці ви будете виведені із Єгипту, але силою руки Господньої, силою мишці Господньої ви будете звільнені. Ось що показувала, показувала Пасха. Пасха показувала силу і могутність Бога. Ця подія, вона вказувала також на жертви. Вона вказувала на жертву. Адже ми читаємо про те, що коли відбувалася остання кара, то Господь говорить, що я вражу кожного первістка в Єгипті. І серед тварин, і серед людей. Ніхто не буде, не обійде цьому. Але, в Господа є але. Він говорить, що ви візьмете ягня, розділите його по сімействах. І цією кров'ю заколите його, і цією кров'ю ви помажете косяки дверей. Це жертва. Знаєте, це, це жертва заміни, це жертва милості, прощення. Коли написано ангел Господній, він підійде до цього дому, він каже, переступить. Він переступить, буквально Песах обійде, він обійде ці будинки, він не знищить. Не впаде Божий гнів на цей будинок. І це якраз кров. Оці жертви, вона якраз показувала Ізраїлю Божу милість і Божу, Божу благодать. Ця подія вказувала на радість. Ця подія вказувала на радість. Звільнення, звільнення з рабства. Тому Ісус Христос, звільнення з рабства, я вже говорив, з якого вони не могли самі б уже вийти як нація. І скоріше їх би так би і використовували б, потихеньку їх би нищили б, адже ми знаємо, що дітей їхніх перших синів кидали в Ніл, в жертви цим крокодилам. І Вони не мали б ніякої надії на визволення, вони просто потихеньку зникали б. І, як я вже сказав, ця подія, вона вказувала на велику, на велику радість. І коли Ізраїль виходить і переходить через Чорне море, то е, Червоне море, Червоне море, то вони співають пісню. Співають пісню радості, звільнення і прославлення Бога. Тому, коли Ізраїль святкував Пасху, вони підносили Господа. Вони підносили і прославляли Його. Вони згадували ту гіркоту, Господь говорить, з гіркими травами ви будете їсти цю, цю Пасху, звершувати. Гіркота від отого Єгипту, від отих, отого болю, від отого страждань, в якому вони перебували. Ви будете згадувати про жертву, ви будете згадувати про милість Бога, і ви будете підносити Бога. Тому Ісус Христос, Він і говорить, коли Він сидить разом з учнями в цій світлиці, і Він казав, я дуже забажав споживати з вами, з вами цю Пасху. Чому? Тому що сам Ісус, Він розкрив всю повноту значення Пасхи для всіх людей. Він розкрив. І апостол Павло в посланні до євреїв, він говорить, Христос, Пасха наша, заколений, принесений в жертву за нас. В Ісусі Христі розкривається вся ця історія, вона набуває, набуває всієї повноти окраски, всієї сили для всіх людей. Це Ісус тепер піднесений. Як знаєте, як той змій в пустині був піднесений для ізраїльського народу, щоб кожен, хто з вірою дивився, укушений від цього звичайних зміїв, які кусали народ в пустелі, і яд вже діяв в цьому організмі, просто визначався час, через який людина помре. Кожен, хто з вірою дивився на цього змія, не загинув, але отримав життя. Так і сьогодні наш Господь Ісус Христос, Він піднесений, піднесений над цим світом, щоб кожен, хто з вірою подивиться, не загинув. Хтось може сказати, так мене ніяка змія не кусала, мене ніхто не, ніхто не жалив, зі мною ж, здається, все гаразд. Але чи все так гаразд? Апостол Павло в посланні до римлян <clears throat> в третьому розділі, в двадцять третьому вірші, пише такі слова. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Всі згрішили.
Це є цей укус гріха. Всі згрішили. Ми є з дітьми, ми народились від Адама і Єва, і від грішного народжується тільки, тільки грішне. Тому Слово Боже, воно не обманює, воно показує справжність нашого положення. Гріх діє в кожному з нас. Ми позбавлені слави. І ніщо грішне не може повернутися в славу Божу. Не може туди війти. Ця слава Божа знищить його. Воно не може бути разом. Тільки чисте, святе, славне може війти в славу Божу. І апостол Павло в цьому ж третьому розділі, він з двадцять п'ятому вірші, він говорить, Його, Ісуса Христа, Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоб показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів, у Божому довготерпінні, щоб показати свою справедливість нинішнього часу, що Він справедливий і виправдовує того, хто вірить в Ісуса. Він виправдовує того, хто вірить. Бог в своєму довготерпінні дає людству ще один шанс. Ще один шанс. Як цей ізраїльський народ отримав цю можливість, виконуючи, покоряючись Богу, залишитися живим. Ніщо не постраждало серед їхніх родин. Всі ті, хто виконали, всі ті, хто закололи це ягня, помазали косяки і вийшли, вони отримали нову землю. Вони пішли туди, да? Вони пішли, прийшли і були визволені з Єгипту. Так само і апостол Павло говорить, що Бог дав його як жертву примирення в його крові. І сьогодні ця жертва, ця жертва, вона діє. Ця жертва діє, сила крові, вона діє для кожного, хто вірить в Ісуса. Не просто знає, не просто, а вірить. Вірить – це сповідує, вірить, вірить – це кориться, вірить – це виконує Його волю, покайтеся і охрестіться, да? Приєднується до церкви, причащається, приєднується до, до тіла через хліб, вино. Ісус Христос говорить про це там на останній вечері. Ось тіло моє, яке ламається за вас. Ось кров моя, яка проливається за вас. І Тоді це було в той час серед ізраїльського народу. Там, в Єрусалимі, все це відбувалось. І можна сказати, а ми? Що ми? Адже ми не в Єрусалимі. І вже пройшло більше двох тисяч років. Але в цьому ж посланні до римлян апостол Павло в п'ятнадцятому розділі з одинадцятого вірша пише такі слова. «Хваліть Господа всі народи, хваліть Його всі люди». Ісая каже, буде корінь Єсея, який стане панувати над язичниками, і на нього будуть надіятись народи. Бог же надії нехай наповнить вас всякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією. Дивіться, як в той час Пасха була радістю, радістю від Бога, в тому, що Він спас ізраїльський народ, вивів їх з цієї вогняної печі. Так само для нас, язичників, Слово Боже каже, радійте, язичники, з Його народом. Хваліть Господа всі народи, хваліть Його всі люди. І коли ми звершуємо вечерю Господню, це неможливо робити без хвали, без піднесення. Ми підносимо Ісуса Христа, ми підносимо Його велич, ми підносимо Його силу, благодать, довготерпіння, прощення, справедливість. І все це в жертві Ісуса Христа. В Його Він це зробив, в силі Його крові. І Слово Боже говорить про те, що щоб ми наповнились всякою радістю. Знаєте, Бог є Богом радості. І Він каже, щоб ми наповнилися разом з вами всякою радістю і миром. Миром у вірі. Тому що ми примирені цією жертвою з Богом, з Отцем, через Ісуса Христа, щоб силою Святого Духа збагатитися нам надією, до якої ми разом ідемо, до якої ми, ми, ми рухаємося разом з вами. Як я вже говорив, неможливо не хвалити в вечері Господній, неможливо. Це Євхаристія – це подяка. Євхаристія – це подяка і піднесення Бога в Його величній любві, в Його силі. І один із псалмів Давида, сто сорок п'ятий псалом, він починається такими словами, де Давид проголошує: «Я буду величати тебе, мій Боже і Царю, буду прославляти Твоє ім'я повіки. Щодня благословлятиму Тебе і співатиму Твоєї, Твоєму імені повіки вічні. Великий Господь і достойний найвищої хвали, Його велич незбагненна, з покоління в покоління будуть прославляти Твої діяння і звіщати про Твою могутність, і будуть говорити про велику славу Твоєї величі та про Твої дивовижні діла.
Дивіться, Давид як пророк, він дивиться наперед і він розуміє, що все може мінятися, крім величі Господньої, крім дивних справ нашого Бога, чим, крім Його, знаєте, милосердя і сили, яке, яка діє. Він каже, з покоління в покоління будуть прославляти твої діяння і звіщати про твою могутність, про Божу благодать. Ця заповідь залишена для церкви якраз для того, щоб звіщати з покоління в покоління і розповідати про могутність чудових звершень, які він зробив, про його довготерпіння, про силу жертви, яка змиває всякий гріх. Сьогодні ми, як народ Божий, також виконуємо ці, ми можемо пройти по тому шляху, через який пройшов ізраїльський народ. Ми знаходились у цьому полоні гріха. На нас стояла ця печать гріха. Але Господь прийшов для того, щоб забрати її і дати нам свою праведність, зробити нас своїми дітьми. Вечеря Господня, вона також показує силу звільнення. Це не ми звільнилися самі, це не наша перемога від гріха, це Божа сила і Божа могутність. Ця заповідь, вона також вказує на жертву, не на ту, яку ми принесли, а на жертву, яку вибрав Господь, на жертву Його. Він став цим агнцем і священником, і агнцем, який приніс нам радість. Як я вже казав, як та подія, пасхальна подія приносила радість, так і ця заповідь, вона приносить нам радість і мир, і примирення, звільнення з рабства, прощення гріхів, повернення в тому статусі, який колись мали, праведності і святості. Бог дає все це своєму народу. І ми сьогодні звершувати будемо цю заповідь. Останній раз в цьому році, хвалячи і підносячи нашого Творця.